У 2012 році пролунали заяви про те, щоб ми забиралися з цього місця, нібито буде реконструкція висувних тамбурів. Це в зоні охороняємій ЮНЕСКО. І місця для нас там немає. Є їхні люди, які теж хочуть це місце. Ми від себе неодноразово виходили з ініціативою поміняти та вдосконалити зовнішній вигляд нашої торгової точки, облаштувати інфраструктуру, отримати додаткові дозвільні документи згідно з новими положеннями. Тоді почали звертатися до ДМБК з заявами про видачу відповідних дозвільних документів, додаткових, на що нам лунали невмотивовані відмови. Обшанський озвучував, що мені закриють рота, озвучував це на комісії в присутності свідків. Чиновники мені завуальовано пропонували залишити цю справу і піти, коли підприємці, незважаючи ні на що, намагаються втриматись на плаву, щоб хоч якось вижити, підтримують державу, сплачують податки, їм перешкоджають і віджимають бізнес, якщо це можна назвати бізнесом. Чиновники, які на хвилі реформ зайняли чиновничські крісла для того, щоб лобіювати бізнес олігархів та перешкоджати розвитку малого та середнього бізнесу.